І так, всім привіт, друзі, з вами я, Мікеланджело. І в цьому відео я зроблю цей вам відео, де я роз'ясню факти Мікеланджело і так далі. По ходу відео ви зрозумієте, але вечором там такий шторм був, ви не уявляєте. Я ледве просто заснув, там такий вітер був. Е, це що? А де? А, е, подивіться, це що за жах, дороги? Будинок навіть комусь знесло. Ай-яй-яй, жах. Ну, у мене є, правда, одна ідея, що з цього можна зробити парк. Угу. Так, оп, оп. І, в принципі, зробив дирочки. Так, оп, оп. Я це все буду ламати, а в цьому відео я вам хочу пояснити за історію персонажа Свєти і чому Свєти більше не буде на цьому каналі, і так само історію Мікеланджело. Але я це все буду робити в довшому форматі. Бо коли я відповідав на запитання в тому відео, до речі, напишіть в коментах, чи мені зробити телеграм-канал, коли я буду писати, чи будуть відео, чи не будуть, ну коротше. Коли я цей роз'яснював, там було мало часу, у мене було три хвилини, щоб розказати і на то, і на то. А зараз у мене є цілих десять хвилин майже, щоб вам розказати про те, про історію Мікеланджело і про Свєти, і чому Свєти не буде на цьому каналі. Почнемо давайте з історії Мікеланджело. Я поки що буду на задньому фоні будувати парк, а ви це все будете дивитися, поки я це все буду говорити. Почнемо з історії Мікеланджело. дві тисячі двадцять третій рік, вроді би, в, в січні, число я не пам'ятаю, вроді десяте, ну десяте ми вже викладали до двадцятого. Тоді серії виходили рідко, бо тоді там треба було гарний монтаж, а не просто кадри докупи склеїти, і треба було всякі візуальні ефекти, і серії виходили довго. Я вам зараз навіть скажу, як саме і як задовго. Ну і дивіться, викладував я серії. Ну не я, я викладував з братом, брат був Мікеланджело. Е, я був Мікеланджело. Е, ой, я був Свєтою, а мій брат був Мікеланджело. І зараз я вам скажу, коли і як це все було. Перша серія була, можна сказати, рік тому навіть. Сама перша, ну рік тому, я не знаю скільки, але ми це все закинули, бо довго виходило. Це дуже довго ми робили ці серії, вони виходили також рідко і довго. Я зробив помилочку. двадцять третього року, двадцять восьмого грудня, тобто перед початком дві тисячі двадцять четвертого року, за три дні.
Е, далі там було відео, вже друга частина цього відео. Зараз вам скажу так само, коли вона виходила. Це було, був сюжет, я вам зараз скажу звідки. Серія вийшла вже другого січня, тобто, рахуйте, п'ять днів, раз в п'ять днів виходили серії, може навіть довше. Так. І я вам зараз розкажу ще чому так. Ну і дивіться, якщо відео там раз п'ять, сім, вісім днів, це просто канал не розвивався і там перегляди набрали дуже мало. Там, наприклад, давайте я вам приклад якийсь наведу. тридцять два, шістнадцять. Це дуже мало. І тим більше часу на монтаж пішло більше. Ну, коротше, дивіться. Розказую історію Свєти. Все починалося ще в далекому дві тисячі вісімнадцятому чи сімнадцятому році, коли я тільки створив е, цей канал, на якому це зараз записую. Можете подивитися, там є ще старі відео. Реально є. Вони дуже смішні і угарні. Але, наприклад, дивіться, остання серія. Ми, ми правда, зняли ще потім дві серії, але ми їх просто не доробили. Серія вийшла чотирнадцятого січня. Давайте я вам скажу наступну після другого січня. Зараз, секундочку. І наступна вже вийшла дев'ятого, тобто сім, сім днів і потім п'ять днів. Це дуже довго робилося, тим більше відео довго зберігалося, ну і так далі. Починалося все в дві тисячі вісімнадцятому році. Мені сподобалось щось ім'я Свята, і, але спочатку я був тетка в Майнкрафті. Я вітав всім привіт, друзі, з вами, всім привіт, друзі, з вами я, те, теточка в Майнкрафті. І типа отак. Потім вже я придумав свій псевдонім Свята. І потім я дуже довго був, довго, може від дві тисячі двадцятого року до дві тисячі двадцять п'ятого. Потім мене, мене вже чуть підзадовбало бути Святою. І я вирішив змінити псевдонім. Я довго думав, який. Потім почав думати, що з черепашками. Але з черепашками я потім подумав, подумав і згадую, Noobik_Mikki. Це був простий Мікеланджело, але я придумав Noobik_Mikki. Потім я зробив два різних Мікеланджело, Noobik_Mikki і простий Мікеланджело. Це було, потім я робив відповіді на запитання і всякі факти. Я розказував, що це два різних персонажі. На даний момент зараз Нубіка Мікі не існує. Його історія вже закінчилась м, ніби щасливо. Хто пам'ятає, він просто проснувся і такий, а де я, типу, що сталося, що це мені страшний сон приснився, і все. Він від того часу відео з ним більше не виходило. Я планую колись зробити батл будівель між Нубіком Мікі і простим Мікеланджело. Тобто Нубік Мікі там буде в золотій броні, а я буду там в алмазній. Мені здається, що буде досить гарна ідея. Мені така ідея подобається. Мені прям цікаво навіть, як це би було.
Але від дві тисячі вісімнадцятого року я знімав відео по Майнкрафту, потім почав знімати відео по Бравл Старсу. Потім взагалі закинув на канал дуже довго, може роки три чи два, але знімав на інший канал. До речі, Свята та Мікі, ви можете цей канал ще знайти. Там Наві Мікеланджело, цей, що в мене скін зараз, і Свята наполовину цей. Там сюжет, насправді, був дуже гарний, до речі. Ми ще колись на братовий аккаунт знімали е, відео про те, що Бомбояж там захватує світ, типа їх вбиває. І, коротше, там був сюжет такий. Е, Свята повертається в своє старе місце World, в якому вона колись була президентом, мером. Е, і бачить, що там тепер править Бомбояж, який зробив свій гігантський динаміт в вигляді будинку. Далі, е, я вам зараз це все скорочено, я вам навіть наполовину сюжету розкажу, просто все дуже скорочено. Е, далі вона, дайте я згадав, вони проникли в його базу, забрали всі гроші, які він взяв, взяли собі алмазну броню, якраз їхню, взяли собі супер броню. Е, і далі, після того, як вони собі взяли броню, вони побачили потаємний прохід. За цим потаємним прохідом там був бункер. І за шафою був прохід в ад. Угу. У нас ще й був мод, що не треба було довго телепортуватися, а просто можна було перейти просто вперед і все, що тобі просвічувалось. За шафою. Ми зні... І на цьому кінець. Але там сюжет мав бути такий, що була би фінальна битва. Е, була би фінальна битва між Бомбояшем і Святою. Мікі би шукав. Потім Бомбояш майже вбиває... Ой, я переплутав. Потім Бомбояш майже вбиває Мікі. Приходить Свята, штовхає його з моста, він перекручується, кидає його. І такий, на цьому все кінчено, Свята, це кінець, ти вмреш. Потім вона згадує бичка. Бичок — це так якби її прийомний тато, так само є старі відео. Е, і вона стає замість повністю вогняною, стає повністю льодя... льодяною. Я тому, коли як Святою був, я був льодяним. Потім, як я свій комп'ютер купив, у мене вже не було льодяного скіна, тому я знову вогняною Святою став. Е, в неї з'являються крила, тобто ми хотіли ресурс пак на елітри скачати. З'являються крила, е, вона вбиває Бомбояша. Е, і потім, потім, та якби, е, вони виграють. І Наташа там ще була. Наташа — це її е, дочка. Е, і Нат- в Наташу бився потім Мікі вже. І її так само скинули в лаву, а Бомбояша також. Але вона встигла виплисти. Але про це в сюжеті там мало бути так якби в кінці після титрів сцена то, як вона врятувала Бомбояша з лави, і там так якби мав бути навіть другий сезон. Тобто сюжет там був досить непоганий, але це просто все треба було в ре... в ре... Ну, коротше, в реально цей.
І після того, як там так якби був такий всяких таких поворотних сюжетів, Свєта каже Мікеланджело те, що вона більше не може стримувати дві сили в собі, віддає йому повністю вогняну силу. І потім він мог стати мером, але вона сказала йому, хай стає президентом, мером цього міста. І в нього був тіловий костюмчик, в нього маска також з вогнем була, а вона була повністю льодяною. Потім там було, тобто замість двох великих, замість великого динаміту, там було два скіна. Я побудував два скіна, тобто я побудував скін Мікі і скін Свєти повністю, в повний ріст. Це були дуже великі, це було тяжко досить, але в мене вийшло, я взагалі крутий був. І вони там мали жити, я там вже все зробив, але далі вже не захотів ніхто знімати і все. Ну, я хотів, але я на той час не знав основу монтажу, а брат не хотів монтувати, і на цьому був, так розумієте, кінець. Я вам розказав, можна сказати, всю історію свого каналу, всю історію, чому я почав знімати, майже всю. І зараз я вже майже добудував, до речі, цей парк. Правда, дощ почався, але нічого. Я зараз сюди якісь квіточки такі понасадж... понасаджу, і взагалі буде все дуже круто. Але треба буде зробити таку штучку. Мені здається, що парк у нас вийде прикольний. Але напишіть, до речі, в коментах, так, якщо мені створювати телеграм-канал, то яка назва в нього має бути? Якщо, не знаю, або його взагалі не створювати, я не знаю. Просто я там буду казати, чому відео не було, коли відео буде, ну і так далі. Тепер один ряд квітів таких, один таких, один таких, один таких, один таких, один таких, один таких і один таких. Все. В принципі, ось такий у нас парк вийшов прикольненький. Бачите, як лавочок багато, смітники є. Ну, а я буду вже тоді прощатися. З вами був я, Мікеланджело. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Я вам постарався сказати максимально про канал. Па-па!